У селі Бишки Козівського району відкрили навчально-виховний комплекс, у якому займатимуться 15 дітей загальновікової групи та навчатимуться 59 учнів перших-дев'ятих класів.
Ми дуже раді бачити всіх вас на цьому чудовому святі.
Сьогодні в нашому селі радісна подія. Ми відкриваємо просторий, обладнаний за сучасними вимогами дитячий садок.
Участь у відкритті комплексу взяли представники влади, вчителі та учні школи, жителі села.
Ця подія – це певна можливість для розвитку села, оскільки передбачає створення груп для дошкільнят і більш гнучку форму, яка дозволяє об'єднати ресурси сільської громади, сільського бюджету і районного бюджету, ну і державного бюджету.
Дітям було урочисто вручено ключ від закладу.
Щоб він вам був завжди потрібний і ви пам'ятали про те, що він відкрив для вас нове життя.
Відкриття та функціонування закладів такого типу надзвичайно важливе для належного розвитку села, підкреслює Леонід Бицюра.
Ми розуміємо, що освітні заклади, дошкільні заклади – це є основа для збереження села, основа для розвитку села, оскільки відсутність таких закладів – це є підстава для міграції населення, для того, щоб люди в подальшому виїжджали з сільської місцевості. А власне, в збереженні села це є основа збереження України, основа збереження українських традицій, звичаїв української традиції, української історії.